Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати таку ігру під назвою minecraft. Ви скажете, що це за структура? Це Титанік буде. От я тут забудую його, а я все сонний. Ну, я прос... ну, я не проснувся десь цей. Я, ну, я ще скажу вам одну інформацію. Якщо ви будете м, с- для дітей десять годин, а для дорослих вісім годин. Ой, так, вісім. вісім або вісім або, або дев'ять. Це в незалежності, коли ви лягли. дев'ята, десята година. І чим більше ви мен... чи- якщо ви будете вставати в такій годині, чим довше ви проживете. А ну, можете провірити цей міф. А я тут за той час. Це відео, я вже наперед скажу, буде десь годину, дві, одну тривати, тому що. Ну, тому що мені треба ось це все забудувати. І, кстати, у мене є моделька така. Ем, як вже хвилина пройшла відео? Хвилина вісімнадцять секунд. Ого, як час летить. Е, ось цю всю частину треба забудувати. Тут будуть вентики, і що рибу помолять, щоб вона була готова. Ну, знаєте, які вінчики. Ну і, коротше, не буду тут літати, як посоледий. Буду ліпше будувати. І та як моя мама християнка, ну, типа. Ви чуєте, що блоки ставлять? Я щось нічого не чую. Е, е, Пишіть коментарі, я думаю, ставте лайки, підписуйтесь, бо в мене, кстати, пам'ят... я вчора. Це що було? Я вчора випустив одне відео. І, і я думаю, дехто його побачив. Якщо ви подумаєте, чи це якась постороння людина, ні, чи я, просто в мене канал анулювався. І ви скажете, та не плач, ну таке буває. Ай. Оновлення облікового запису. Я думаю, ми повернемо те, що в мене було. Ну, те, що в мене було. Скільки лайків, скільки переглядів, я думаю, ми то все наберемо назад і навіть більше. Я вірю в себе і в Україну.
І, кстати, у мене деякі букви не получаються. С. У мене з букви сиска получається хихка. Правда, смішно. Ну, ну, для мене це типа теж смішно, але насправді мені треба всі букви. І перше слово з буквою Р у мене була ромашка. Я в чотири роки це навіть не вимовляв. Я букву Р не вимовляв три роки. Коли мені було чотири, п'ять і шість років. Зараз мені сім. Скоро день народження. І мого каналу теж день народження буде. Ну, якщо брати зі старим, знаєте, який день народження? Моєму каналу два, два місяці. Ура! От я зараз. Ай, дощик попадає. Ой, дощик. Ні, дощик це найгірше. Погода ясно. Давай. І, кстати, як я створив такий світ? Ну, ще типа не океан. Що це за океан на дев'яносто блоків глибини? Скажіть мені, будь ласка. Це і графія купа. Я землі. І камінь. І глибосланець ще. Що я борюсь тут? Ну, коротше, три, чотири слоя. Корінна порода два блока. Е, і, і підскажіть мені, будь ласка, хто вміє ставити аватарки на відео? Бо я хочу, щоб ви бачили моє лице, як я тут ходжу, будую. Коротше. Я тупой. Кстати, боже, що я сказав. Це не смішно. Так. Якщо ви не вірите, е, є такий факт. Якщо ви когось любите, але не вірите в Бога, ви вірите в Бога, бо ви любите, а Бог це є любов. Ми ще вчора дізнались з мамою. Тому, якщо ви когось любите, а говорите, що не вірите в Бога, ми дивимося одного такого часу говорив. Е, коли він був в армії на м, по- цій основній війні, типа, повноцінній. І дві тисячі двадцять другий чи дві тисячі двадцять третій, він сказав, він вже не пам'ятав. І казав, ну то дві тисячі двадцять другий. І він сказав солдатові: "Ви вірите в Бога?" Він сказав: "Та ні, ти що?" А він, а він сказав: "А ви любите дітей? Жінку?" Він сказав: "Так". "А любов чи є Бог?" Як так? Та, та як? Він сказав, а, а він сказав: "От так, бо Бог чи є любов. А Бог чи є, а любов чи є добро". І він так розплющив очі, що так якби і сказати нічого не міг. Ну, бачите. Факт. Навіть людина може не вірити в Бога, але вона вірить в Бога. Просто. Просто. Просто треба любити. І тоді ти будеш віруючий в Бога. Ну, навіть ти, ти можеш навіть. Ну, я дуже люблю своїх батьків, але не завжди, якщо чесно. А особливо тата я більше люблю. Бо його вдома більше нема. Деколи, коли він їде. Коли мені було чотири-п'ять років, то я завжди плакав, коли тато їхав. Плакав. Тому що мені шкода його. Я хочу, щоб він більше вдома був, а не на роботі срані. І я зараз опять плачу. Згадую дитинство. І давайте, щоб я не плакав ніколи. Ну, ну хоча треба плакати, бо це зволоження очей і тим більше організм, якщо хоче плакати, то ти плачеш. Давай, щоб я не сумував за своїм дідом, бо я відкрию секрет. Але нікому не говоріть. Мій дідо помер. О, вже сім хвилин п'ятдесят п'ять секунд, та мені сім років. Хе. І за той час, поки ми говорили ті якраз сім хвилин, я забудував корабль. Блін, я мушу повитирати, бо і соплі течуть, і сльози течуть. А так, я трохи прихворів, на жаль. І в мене є такі друзі. Але деякі друзі мене взагалі не люблять. Костя, сім років. Ві- Ой, дев'ять років. Скоро буде десять. Йому вже, по-моєму, десять.
От особливо найкра... найкраще, це у мене є два друга. Давид і Марко. Тим більше Марко, деко- ми ще можемо з ним посваритись, а з Давидом ніколи такого не було. Хіба що ми мо- могли пор- пожартувати один між одним. Але ніколи не плакали. Ну, Давидові десять років, а Маркові тільки вісім. І то маєте різницю. Чорний бетон я вже поставлю потом, треба перше ось це поставити. А і підскажіть мені, будь ласка, чи то тільки на комп'ютері можна бачити, типа, себе? Ну, типа, від третього лиця, чи від другого, я вже не знаю. Як то зробити, типа? Ну, як зробити аватарку себе, типа, в кутику? І, ну, квадратик такий. Себе, типа, фот... О, мої... Що я роблю, типа, зараз? Я зараз просто лежу на дивані. Ско- Сколько? І, коротше, маю до вас три, два питання, прохання. Як робити то, як робити то і, і все. А, і третє прохання. Наберіть, будь ласка, хоча б тисячу лайків і десять підписників. І мені цікаво, чого всі, чого всі там е, знімають фігню і набирають сто тисяч лайків, а, а, мені- а я набрав тільки один лайк. А є дуже сумно. Значить, мене ніхто не любить. Мені дуже прикро, що мене ніхто не любить, дивитись не хоче. То, що я роблю зараз. Ну, чи не кожен міг зробити такий корабль. Думаю, це буде типу для когось відкриття, що ти таке зробив велике. Але я зрозумів. Я навіть прошу бо... бозеньку, повези мені стати популярним. Кожну ніч прошу. Ну, не прям так кожну, але прошу. Щоб я не сумував. І щоб я набрав популярність. І щоб все в житті було добре. Але щось не дуже швидко таке. Але щось не дуже швидко так робить. Я це такий канал Портазар. Я його дивлюсь. І він. Але мене деколи і нервує, що завжди про Бога тут, тим більше це і такі відео з такою страшною музикою, тим більше музика теж має своє значення. Тому, якщо ви знімаєте відео про Бога. Ага.
То значить, і, а ви кинули туди страшну музику, значить, це, це вже не відео про Бога. От значить, що за кача... закосячив? Накосячив. Е, і чого я в цьому відео так довго плачу? Я заплачу десь десять хвилин, а то і п'ять. А то і дванадцять. Відео прийшло якраз дванадцять. Чекайте, я йду по салфетку, я швидко. Квартира у мене, кстати, трохи кімнатна, так що що.
Запшикай собі сількою носка, зараз почищу.
Так, я вже тут, я вже повитирався. Е, ви, мабуть, не почули, що я сказав. У мене кварті... квартира, якщо що, трохи кімнатна. А, а спочатку у нас була однокімнатна. Тому мій брат Гусь, ну, його звати Віталік, але він мене дуже сильно ображає, тому я вже йому дав кличку Бобр або Гусь. І опять накосячив. Так? Так, накосячив. Ось так? Та ось так. Ой, пробоїна. Пробоїна. Так, ну тут я вже все зробив. Потім я вже буду піднімати чорні стіни, бо червоні вже все кончилось. Червоні, з червоними я вже покінчу. Ну і так весь корабль. Б, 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 Б. А, і освітити треба. Значить, замість парканчика берем от. Не. Ого, я думав, що тут стіна. О, дощик почався. Має бути багато ліхтарів, щоб тут ніхто не спав. Тепер тут яскраво. Ну і красиво, я думаю.
Бобрики там бобрик. Там бобрик. Там огурец. Огурчик человечек. А можно так по-братски уйти от этой дырочки? Э, это что за лодочка? <coughs> Так. Ой, подивився. Слюною. Так. Тарарарарам. Иди, иди в жопу, иди, иди в жопу. Вон там. Я сказал, вниз иди. И вверх. Все, пошел, пошел. Ну давай воно там пливеш і... Э, ты не туда плывешь. Де люди трясають. Пока. І... Перший потопленник в цьому світі. Ем... Так, освітлюю, щоб тут ніхто не спавнився. Монеточки. І ставив м'ясо по воду. О, двойкий умний.
Максим! Максим!
Прозорий кріпер. Що?
Іди сюди.
Блін. Ем, ну, я думаю, і так всім пока. Потом ми доробимо цей корабль. Пока.